Христос рождається. Друзі, кохані, я так хотів би ще записати коротеньке відео таке про служіння. А саме <clears throat> про служіння по школах. Та? Це 9, 10, 11 клас, ну так само коледжі. Чому ходимо і чому збираємо якби дітей і чому їм говоримо. Ну, першочергово треба їм говорити. Треба являти їм Христа. Це не означає, що треба їх євангелізувати зразу, але показувати їм добро, добрі вчинки. І, як вам сказати, на це служіння мене надихнув один брат з протестантської церкви Рома. Я перший раз, мене запросили в Буськ, просто щоб я дав свідчення. Ну і, виходить, був цей там Роман. І ми обійшли весь Буськ і весь Буський район. І я побачив, наскільки це важливо, якби там і як це запалює дітей. <clears throat> Ну і насправді, якби ви мені сказали, що це так, знаєте, що це такий момент, типа, що я це роблю безкоштовно, типа, чи ще якийсь момент. Та ні, я не роблю це безкоштовно. Та, я не роблю це за гроші, але я маю нагороду в небі раз. Другий момент, я вірю, що через молодь ми збудуємо нашу країну, два. І я вірю, що нам треба про це говорити, тому що в мене якби цим літом був такий випадок, коли я так роздумував, чи на цей рік починати ходити по школах, чи не починати, чи може залишити, бо насправді дуже багато служінь, і військові додавались, і сім'ї загиблих, і переселенці, ну, є багато, купа всього. І ви знаєте, <clears throat> ми якби спільнотою купували одному військовому тренажер такий для реабілітації, для того, щоб він міг ходити взимку, бо в нього осколки, і взимку, коли голольот, йому не бажано виходити, бо може просто типу бути лежачий. І ми йому купили бігову дорожку таку, щоб і міг триматися. І коли приїхала ця бігова дорожка, до речі, велика вдячність спільноті Галілеї, спільноті школи Марії, тому що це було спільними зусиллями придбано. І я побачив, що ця така дорожка велика, і вона не стане в ліфт. І її треба піднімати на 9-й поверх, якби по сходах. І щоб ви розуміли, якби Прийшли спортсмени, я подзвонив тренеру з вільної боротьби, ну, з греплінгу, з вільної боротьби. Сергій, може, будеш дивитися, братику, вдячність тобі із спортзалу. І це так само цей тренер, це друг цього Миколи, нашого героя, який, слухайте, він на цій дорожці одужав і поїхав назад на війну. Проситься зараз в бойову частину, поки що його не приймають, бо дзвенить на магазинах, але ну, там духу достатньо. Менше з тим. І коли прийшли ці спортсмени піднімати цю дорожку, мене якби такий високий хлопака, такий, може, років 25, і він такий каже: о, каже, я вас пам'ятаю. Каже, ви приходили до нас в школу, я тоді був в 10 класі, і ви нам говорили таку лекцію «Лохи і аферисти», і говорили там про тютюн, про алкоголь, про наркотики на особистому прикладі життя, як легко почати, типа, і як тяжко потім з цього злізти. І каже, я дуже запам'ятав, що наркотики вам похерили спортивну кар'єру. Ну, бо я там говорив про спорт, що міг би займатися, міг би грати, але через наркотики, через недисциплінованість, ну, на жаль, наркоман спортсменом не може бути. І він каже, що я коли, каже, потім поступив в коледж, я жив у гуртожитку, і мені дуже часто пропонували там наркотики, побухати, по це, типа. І я пам'ятав, у мене була ціль стати чемпіоном України. І я коли мені пропонували, ці ваші слова прям вашим голосом мені приходили на думку, що не роби так, як Микола. Ти ж пам'ятаєш, він тобі казав, що дурень вчиться на своїх помилках, а мудрий на помилках Миколи. І каже, він так мене обняв і каже, я вам безмежно вдячний, тому що я жодного разу не взяв наркотиків, жодного разу ну, не приймав ніяких там речей, які б збуджували мою свідомість. А потім каже, я добився того результату, до якого йшов, я майстер спорту. І так обняв мене, притиснув, сказав подяка. І це для мене був, знаєте, такий дзвінок, що я роблю правильно і це треба робити. Ну, що в мене є така ціль, знаєте, я думаю, що якщо ми сформуємо нашу молодь, то не українці будуть їздити в Італію, а італійки будуть приїжджати до мене, я вже буду мати гідну пенсію.
в гідній державі, і вони будуть працювати на нас. То маю таку мрію, тому і інвестую в молодь. Інвестуйте в молодь, любіть, говоріть їм про свої помилки, не цурайтеся своїх помилок. Знаєте, робіть так, щоб вони вчилися на ваших помилках. На ваших. Ну і не бійтеся, вам Господь пробачив, як і мені. Головне визнати це, прийняти і намагатися більше не робити. І довірити йому. Христос посеред нас, кохання. Люби просто, просто люби. Ділися пережитим. Ділися. Це комусь допоможе. Благословінь.